Ці люди починали жити на зорі століття. Вони є свідками того, як жила Україна в недалекому минулому.
У тридцять третьому році, ну, то був великий голод. Забрали увесь хліб.
А хто забрав?
Державу. Ну що ж, города ж треба обезпечити теж.
Угу.
Та й так, та й так брали трохи так совісно, а трохи й безсовісно. Самі, самі наші сільські були там цими уповномоченими.
Так у нас в тридцять другому на тридцять третій у нас от що вийшло. Не врожай. Люди через що дуже бідували,
Тридцять третій рік люд люда поїдав, сім'ям ось недалеко, пуста садиба. Жінка взяла чоловіка, двоє дітей з сестрою. Як, я питаю її через вікно, Ганюта Кимова. А вона каже, вони померли, а ми мусили їсти, бо ми їсти хотіли. Ну їх убрали. Після була така ще сім'я, два хлопчики ходило. А це день нема, два нема. А ну йдемо подивимось, чи вони померли, чи що. Як ми приходимо. Такі баняки здорові у печі. Ми ці баняки витягаємо, а це діти. Ну, що ж можуть зробити? Забрали цю сім'ю, убрали. Ну, не доведи, Боже, до такого ще дуже голод страшне.
голодували, але в нас не помирали люди, в Василівці. З голоду, а сусідні Вустянські, то в нас то під плотом вмирав.
І жолудя їли, і гриби їли, і з акації цвіт їли, і вмирали.
Гайворон нас виручав. Там робочий центр був великий, там е, снабження було, постачали там продуктами, а звідси люди вже через своїх ближніх, через своїх родичів, всіх теж звідти, як то кажуть, харчувалися.
А неробочих не було.
Угу.
О, їх забирали, строїли мости скрізь, строїли ГЕС скрізь такого десь на роботи брали, і там і дівчат брали, і, і чоловіків брали, от бачите, брали в цей, як він, Казахстан.
А ми тяжко, ми копали, ми коровами обробляли.
Окопи і рівці.
І сама жала, і сама ж молотила околоти, І сама сніпки робила.
Ці тітки такі, як я, за копійки робили.
Геть платили по тридцять копійок.
В місяць?
Да. І там е, півкіла чи що там. Тоді зовсім мало платили, тому що треба було б державу підіймати.
тридцяті в нас на промтовари було дуже погано. Нас а таку треба сорочинку, треба було сутки десь стояти у магазині якому.
І одітися не було в що. І їсти не було, що їздили ж аж у Западну.
Десь тако, саме лучше десь було в тридцять шостому, як в тридцять сьомих роках.
І тоді з нашого села забрали більше як тридцять чоловік.
Були довольні, довольні всі, що вони в колгоспі.
То тоді їх забирали в Сибір.
Кажуть, що історія у кожного своя, бо комусь доля дарує троянди, а комусь лише колючки від королеви квітів. Кажуть, що ті часи скінчилися. Як на мене, то переважно географічно та політично. Адже ми самі ще живемо у тих часах. Там наше коріння. У тих часах, коли світ для нас було примусово розділено на червоне соціалістичне та чорне буржуазне. У часах нібито безкоштовних благ та дешевої, але майже недосяжної ковбаси. У часах гучних звітів, помпезних парадів і безсоромного обкрадання самих себе та власних нащадків.